Дітки, ми щодня з вами вітаємося. Доброго дня! Здравствуйте, будьте здорові! Це слова привітання та побажання одне одному здоров'я. А сьогодні я вам пропоную підняти настрій одне одному і привітатись по-особливому посмішками.
Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти.
Дітки, який, на вашу думку, у мене настрій? Так, чудовий. А який ще може бути настрій? Веселий, радісний, сумний і навіть злий. Дітки, а як можна дізнатися, який настрій у людей, які нас оточують? Так, за виразом обличчя. Давайте ми з вами розглянемо зараз малюночки і спробуємо визначити, який настрій у смайликів. Коли нам сумно, ми робимо так. Коли здивовані, робимо ось так. Коли налякані, ми ось такі. Коли сердимося, вже інші. А коли ми радіємо, то так. Дітки, а вам який смайлик більше сподобався? Той, що похмурий, сердитий? Ну, звичайно, той, що посміхається. Дітки, людей, які позитивні, привітні, веселі, у яких завжди гарний настрій, їх минають хвороби. Негаразди, вони почувають себе здоровими, впевненими та щасливими. А ті, у кого навпаки, дітки, поганий настрій, вони насуплені, усе їм не так. Вони дуже-дуже часто хворіють. Але в житті бувають різні ситуації, і у навіть дуже позитивних людей буває поганий настрій. І що ж тоді робити? Ну, звісно, потрібно його піднімати. Можна пригадати приємні моменти, послухати веселу музику, а можна просто подивитись на фото, де ми щасливі. Дітки, якщо у вас немає такого фото, я пропоную його виготовити.
Дітки, для роботи нам потрібен клейстер, заготовочки ротика та очок, пензлик і силуети для дівчаток силует дівчинки, для хлопчиків хлопчика. Так як я дівчинка, я обираю силует дівчинки. Дітки, але перед початком роботи я пропоную вам подивитись у дзеркало і поглянути, де у нас розташовані очки, що вони розташовані над носиком, де у нас розташований ротик, що він розташований під носиком. Після того, як ви це зробили, пропоную викласти наші оченятка та ротик на наш силует. Спробуємо. Очки я викладаю над носиком. Одне очко, друге очко, а ротик під носиком. Погляньте, якщо я його покладу ось так, моя дівчинка буде сумна. А якщо я його переверну, вона буде весела, вона буде посміхатися і мене радувати. Отже, приступаємо. Беру одне очко, пензлик вмокаю у клейстер і, починаючи з середини до країв, намащую клеєм. Так. Приклеюю очко серветкою промокую. Так, тік мій ротик. Беру друге очко, теж перевертаю, макаю пензлик у клейстер і від середини до країв намащую клеєм. Так. Приклеюю друге очко, вони мають бути на одному рівні, не нижче, не вище. Так. Промокую. І залишився у мене ще ротик. Перевертаю, теж зсередини, дітки, до країв намащую клейстером. Так. Ось, приклеюю наш ротик. Дітки, погляньте, яка дівчинка вийшла у мене, весела, усміхнена, дивлячись на неї, самій хочеться посміхнутись, правда ж? Я вам пропоную ваші виготовлені роботи повісити десь на видному місці. Можливо, це е, холодильник, для того, щоб ви могли у похмурий день, у сумний-сумний настрій подивитися на неї і посміхнутися.
Дітки, ви ж пам'ятаєте, що перед тим, як почати працювати, потрібно розім'яти наші пальчики. Давайте це зробимо. Наші пальчики йдуть. Пальчики стрибають. Наші пальчики біжать і відпочивають. Дітки, я чекаю ваших робіт. До побачення!